Всім привіт! Я сьогодні вам розкажу, як робити сортер в Minecraft. Це все якби мої спроби, те, що було його зробити, там те, що я пробував. Є ще один світ, але те, що було, але він у мене, я його видалив випадковістю. Ставимо скринь там дев'ять скринь або більше, там, ну, дивлячись, скільки вам ресурсів треба. Ну, я стандартні, те, що дорогоцінності, тому дев'ять ставлю. Після цього на горі також ставлю тут скриня. Після цього ми сюди ставимо воронку. Воронка це тут буде обов'язково. Бо якщо без неї, то нічого не буде працювати. Попереджаю, вона має обов'язково дивитися в скриню, в носа. Версія тут е, не обов'язково, бо я це тестив не на одній версії тільки, але попереджаю, це на дуже старих версіях не буде працювати. Ставимо тут redstone факела. Після того, як ми їх поставили, ставимо сюди повторювач на редстоуні. Потім закриваємо тут блоками. На них обов'язково ставимо редстоун. Тепер можемо закривати це все добро.
Після того, як закрили, тільки отут можна полублоками, можна без ними. Але я тестував це з полублоками. Мені не знаю чому. Щоби точно воно працювало, краще ставте полублоки. Вони якби е, такі ж самі. По... Але попереджаю, це версія Java Edition. Ой, Bedrock Edition. Відцепись, тварюка. Потім закриваємо, а тут все це редстоуном. Оцю машиночку нашу дорогоцінну. І ставимо цей. І на компаратор тут ні в якому разі не натискайте. Кнопка має бути вимкнута. Вона нам не потрібна. Все, як тільки ми вже це зробили. Тепер, і ще ми маємо там, до речі, під кінець ми ще маємо там, будемо цей, нам треба буде наковалу. По цьому можемо одразу його взяти, це наковалу. Там різниці ніяка немає, яка нам треба. Іди. Потім ми звідси один блок ставимо і на нього скриню. А в цю скриню якомога більше воронок. Ай. Кріпер, ти чому там мігнув? Ти підірватися хотів і це все знищити? Та йди ти геть. Тепер після того, як ми це зробили, вже там нам треба буде іншу дію робити. Тобто, на... Ой, точніше, нам треба буде іще одну сюди вороночку. І на неї вже поставити скриню. Я випадковістю тоді прибрав, вибачаюсь.
Вона може бути подвійна, ендер скриня. Ой, то не ендер скриня, бо якщо я не помиляюсь, то ендер скрині цей не переміщають предмети. Чи переміщають, не пам'ятаю. Ну, точніше, типу, з воронка не може в них забрати ці предмети. Е, сюди ми будемо класти предмети самі, ті, що у нас є, е, і ми хочемо посортирувати. Потім вони тут будуть проходити сортировку. І от сюди, е, дивіться, ми ж поставили тут дев'ять скринь. Ви могли більше поставити, я це казав уже. І речі, які ми не поко... ну, точніше, тут не придбали місце, де них будуть, от сюди, в цю скриню. Ви можете її робити подвійну, чи взагалі тут воронку, типу, щоб воно отак от сюди, отак от, і отут підписати хлам. Це вже ваше, ваше діло. Це ви маєте робити вже як самі забажаєте. Після цього повертаємось до того нашої нашого ковадла, перейменовуємо предмет будь-яким чином, як нам тільки заманеться. Можна взагалі просто поклацати отак от на клавіатурі чи одну букву нажати, натиснути. Точ. І тепер нам треба, у нас є ж там, де компаратори, нам треба там, де ось, в цю воронку брати лише один предмет. Ну, класти отаким чином, по одному предмету. Але одне місце тут пусте обов'язково залишаємо. І тут ми можемо використовувати краще якісь там е, ці дошки, як у мене, можна використовувати. І ще перевіряємо, щоб світилось обов'язково тут. Якщо ми хоча б одне покладемо, теж буде світитися. І продовжимо це робити. І так з усіма. Всього нам треба буде там. Ой, не також і багато е, дерева, якби добути його не така ж і велика проблема, якщо ви не граєте ви там якомусь там, типу, Собі придумала якийсь челендж, що не можна його добувати, то тоді земля підійде вам. Якби, ну, і багато чого вам підійде в такому випадку все одно. Тому поїхали далі. Да йди ти звідси, геть, тварюка. Терпіть, як же вас ненавиджу. Хоча коли в- Повертаємось до справи. Тут, наприклад, у нас нехай будуть діаманти. Заходимо якби сюди. Ви... Хоча... Або лазурит взагалі нехай буде. Я поки що візьму лазурит. І ще нам потрібні будуть рамки. Ой. Замість скринь нехай буде. Е, поставимо от сюди рамочки. Те, що у мене ті, що світяться, це не має ніякого значення. Тут будуть нехай звичайні. От сюди нехай буде лазурит. Ставимо. І от сюди ставимо лазурит. Те, що він пішов, це ніяке діло якби немає. Всього, е, нам не обов'язково стак треба, нам лише там е, сорок один предмет треба. Якщо ви засунули стак е, і ви в хардкорі там граєте, не біда. Е, це все пішло от сюди в нижню скриню. двадцять два ті предмети. Тому воно там якби і не обворувало вас. Потім беремо мідь, нехай буде нам, залізо вже одразу. Можете взагалі цей викривати вже предмети ті, що у вас там, бо вони особисто вам вже і не треба будуть. І тут у нас нехай буде незерит, тільки візьму чуть-чуть, щоб його покласти сюди до рамки. Потім ось сюди залізо нехай буде. Ви третю. Це ви можете робити в хаотичному порядку. Це не обов'язково там в якомусь там певному порядку це робити.
Якщо у мене діамантові блоки, ви сюди можете покласти діаманти. А, або там, ну, ресурс той, що вам треба, щоб воно сортирувало, якби. Все, діаманти, вугілля заодно візьмемо. Ви могли ще робити там те, що для цегли, незриту там, для осколку аметисту, для заряду. Але це загалом краще робити те, що, типу, щоб ви зі шахти прийшли і поклали свої речі. Перші діаманти, потім вугілля. Перші діаманти, потім вугілля. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Потім вугілля. Цей ми ще там не поклали, зараз подивився, які речі. Так, ага, золото ми ще не поклали. І, і ще ми не поклали. Це, ну, смарагди. Комусь воно може те, що смарагди, нагадати пісню, типу «Смарагдове небо». Це якби досить українська була б, зараз вона на другому місці, якби із усіх. І ще сюди, до речі, редстоуну можна додати. Так, те, що у нас? Так, це ми зробили. Так, тут у нас що? Ага, ага, все. Сюди. Це сюди. Золото. Сюди. Редстоун. Ну і все, тепер, типу. І я хочу ще взяти земельку. Тепер усе те, що у нас є, я візьму для прикладу, просто щоб вам показати. І все, типу, нехай буде все. двадцять два кожного предмету із цього. Швиденько досить. Це тут ці лежать блоки, бо я їх, як ви пам'ятаєте, випадковістю поклав. А дубові дошки, бо я їх туди кинув випадковістю в той слот.
Незерит і вас. Е, Я ще візьму для, для разнообразності підзорний гравій, ось. І ще. Ну і все. Е, Кладемо сюди будь-які речі, які вам треба, щоб воно відсортирувало. Я зараз покладу все, що в мене є в інвентарі. Е, все, потім воно вже. А! Вибачаюсь, я не в той цей поклав. Скриню. Так, де скриня? А, точно, я ж. Скриня, скриня, скриня.